Не було жодного дня, коли б територію нашої громади, нашу територію не обстрілювали війська ворога. Постійно здійснюються авіаудари, мінометні обстріли, артобстріли, обстріли з реактивної системи залпового вогню. На початку червня опівночі пролунав сигнал повітряної тривоги. Через декілька секунд я відчув дуже потужний вибух, вібрацію, частково навіть відчув на собі волну від удару.
Я одразу, одягнувши амуніцію, вирушив на місце пригоди, бо, можливо, комусь потрібна була домедична, медична допомога чи локалізація наслідків авіаудару, інша допомога місцевим жителям.
Пряме попадання авіаракети було в житловий будинок. Дуже багато житлових будинків було пошкоджено, пошкоджений дах, вибиті вікна. По вулиці валялися осколки від ракети. При огляді будинку було виявлено, що в будинку знаходиться дідусь похилого віку, який не може самостійно вибратися з нього. Та одразу почав вживати заходів щодо евакуації його з аварійного приміщення. Вийнявши його ззовні, почав оглядати, чи все в нього в порядку. Під час огляду ніг було виявлено, що в нього обидві ноги кровотечуть, та було прийнято рішення негайно накласти турнікет. А з іншої сторони будинку, під цими масивними плитами, знаходилася його дружина, яку після того, як витягнули з-під завалу, дивом залишилася без жодних ушкоджень. Та її спільно з чоловіком було доправлено до Краснопільської лікарні. На щастя, внаслідок авіаудару дідусь, який отримав тілесні пошкодження, залишився живий, його життю і здоров'ю нічого не загрожує. На даний момент він перебуває в місті Суми у своєї доньки та також ще відвідує процедури лікаря, перев'язки в нього ще тривають. Його дружина виявилася більш е, везучою, в неї тілесних ушкоджень не було, е, лише сильний шок, і також вона зараз з ним перебуває в місті Суми. Ми утримаємо цілісність своєї держави, е, відновимо їх до початку дві тисячі чотирнадцятого року, всі межі нашої держави повернемо і настане мир.